Кукі. Чує свого опонента, Ферн забирає Макарова. Поки ведуть у нас. До речі, немає поки якогось ведучого, всі якось грають плюс-мінус рівно. Ферн зараз буде розпікувати middle, тут є один його опонент на шорту, зажимає, все-таки добирає Макарова. Ой, Ферн, як він це ставить? Якщо triple kill! Але ні, все-таки його Макаров вирубає, Макаров ще й. Ні, ні, це Ксігіво, вибачаюсь. Розуміє, що у нього в коннекторі є гравець, розуміє, що в коннекторі є. Який ван. Що? Як він це ставить? У нього просто якась неймовірна стрільба, він ще й забирає Макарова. Буде зараз проходити далі, чує, що один опонент в нього є в kitchen і. Зовсім не залітає. Ай. Ні, все-таки забирає ще й Ксігіва забирає. На міду поки нікого не бачить, але туди зараз підходить опонент, але він ловить доволі незручний для себе таймінг, відходить. Забирає ще Макарова, який це вже? Це четвертий kill. Чує що про одного свого опонента в спині, розвертається. Ні, все-таки не добирає його. Він ще й цього забрав. Можливо, це було б просто неймовірним хайлайтом, але і Макаров не сильно відстає. Взагалі, triple kill вже робить, мінус 4 Макаров робить. Так, йому у нас дали ліки, він захилявся. Тікає коннектор, робить мінус 5, Макаров. Ой-ой-ой. Ой, йому тут в спину заходять, але Макаров забирає ще й Ферна. Мінус 6, як він розкручується. Взагалі не відчуває нікого. І забирає ще знову Ферна, забирає Сіїво, що він робить? Господи, мінус 8, мінус 9, забирає Ферна. Його ніхто не може вбити. Ще один шприц йому дають, він знову хиляється, помічає свого опонента на шорту. Забирає його ще раз, Кукі. Це 10-й kill для Макарова, без смертей. Ай, ні. О, можливо, зараз помітять один одного. Так, Хігіво його забрав. Хігіво забрав ще й Макарова. Ой-ой, стріляється, забирає ще й Кукі, вже мінус 4. Забирає ще й гравця в паласах. Але ні, тут Макаров його зараз має добирати. Так, не пішло, не полетіло. Але все-таки знову спавниться в гаражі, робить double kill. Робить triple kill. Йому дають медикаменти, він трошечки підліковується, буде зараз виходити з гаража, далі розпікувати, але ні, його тут уже очікують. 277 очків. Поки він лідує, і можливо він знову виграє, він уже забирає першого, забирає другого. Скільки у нього відсотків голов, цікаво, голів точніше. Ну, убивство в голову, давайте так. Забирає уже triple kill, робить для себе, але його тут уже на дев'ятці очікують. У нас. Ой, трошечки.
Перевівся. Ферн у нас робить перший kill. Забирає другий kill. Ай-яй. Забирає все-таки так. Забирає третій, забирає ще й гравця в гаражі і забирає ще його. Ще цього, вже мінус 4, забирає п'ятого. Просто насилие, але ні, його Макаров забирає. Займає доволі нестандартний angle. Тим часом тут Ферн, до речі, забирає у нас Лінтяя, проходить далі. Ай-яй-яй, зовсім не летить. Помітив свого опонента, але щось якось не зміг його наздогнати. Знову почув його. Який one tap по алуці він поставив, ого. Чує, що ще один опонент в нього є в боксах. Зараз буде пікати, вбивати middle. Так, він забирає middle. Ай-яй, пробує якось пригнутися, але ні, його все-таки наздоганяють. <clears throat> Так, тут партизан у нас. Ой-ой-ой, вже, до речі, потрошечки роздає, забрав, робить уже triple kill. А, уже мінус 6 зробив партизан, ого. Повинен зараз робити ще один kill тут. Так, зробить ще один kill, але Аласторич не дає своєму тіммейту цього зробити. Здається, якщо я не помиляюсь, плюс 6 балів дається за нього, за вбивство з неї. Просто бігає, вбиває, вже triple kill робить. Невже це не кінець? Вже мінус 4, Тіхон виривається на першу позицію. Тіхон мінус 5 уже, перезаряджається. Чує свого опонента справа, але чомусь уходить. Ні, все-таки чує ще гравця в туалетах. Тіхон, ні, не вистачає добрати. Як ми чуємо по звуку, партизанчик забирає першого. Біжить далі. Повинен забрати ще цього. Так, забирає його. Ще один є гравець коннекторі, забирає ще його, але ні, тут його опонент підчікує. І партизан, до речі, вирвався вже на четверту позицію. Можливо, якось камбекне, вбиває ще одного. Ось цього повинен забрати, він же ж його почув. Невчасно доволі розвернувся. Погано розвалює, можна за ним подивитися. Ой-ой-ой, який вантапчик смачний. І ще вже другий kill. Можливо, зараз ще когось знайде, але ні, тут його в туалетах чує, що є у нього гравці, є ще гравець в коннекторі, але у нього щит, але він робить kill, це вже мінус 3, мінус 4. Що це за one tap був? Ого! Дуже-дуже смачний one tap від Тіхона, просто якийсь неймовірний. Треба вже якось гравцям збиратися, але тут Аласторич вже робить double kill. Треба якось розкручуватися, треба якось вже знаходити свою гру, тому що менше 2 хвилин залишається. Якщо не зараз, то ніколи. Не вистачає Аластору, щоб зайняти третє місце, але знову ж це все дуже легко може змінитися, просто треба декілька вбивств зробити, ось як зараз, наприклад, triple kill. Не вистачає? Ні, не вистачає трошечки Аластору. Украли kill, знову якісь кіли, kill за кілом, лентяй. Пробує якогось вбити, у нього не виходить. Знову у нас бачимо дуже багато знайомих облич. <clears throat> Буквально вбивство за вбивством йдуть. Уже пройшло перші 30 секунд. У нас тут лідує лінія, але можливо, що це ненадовго. 20 на 14 грає. Перший kill, другий kill, третього не буде, тому що у нього його вкрали, але можливо зараз. Чи ні? Ой, я прям під ним заспавнився, не йде трошечки спрей. Що це перемога буде для Ставра, тим паче він тут, до речі, показує хайлайтики, вже мінус 3 зробив. 76 кілів. Чи зможе він побити рекорд минулого учасника нашого, минулого переможця турніру? Можливо, до речі, зможе. 78, треба забрати ще цього, ще зробити декілька кілів. Так, за 8 секунд. Ну так, Ставр у нас переможець. Рекорд він, схоже, здається, що не побив. 80 на 56. Та це кінець. Привітаємо Ставра з перемогою на другому турнірі з серії TELEMART DEATHMATCH. Він у нас виграє мишечку. Тому ще раз його привітаємо. Дякую всім, хто дивився за стрімом, хто дивився за своїми друзями. Гарного всім вечора. З вами був Дресі. Всім bye-bye.